Отже, знайомий вам дослід кільце і кулька. Минулого разу ми нагрівали кульку, після чого вона застрягла і в кільце не проходила. А зараз ми нагріємо кільце. Ось зараз воно у нас холодне, і кулька вільно у нього проходить. Гріємо. Перевіряємо. Кільце гаряче, більше двохсот градусів. І кулька вільно у нього проходить. Якщо подумати, то ніякої несподіванки тут нема, тому що, напевно, з математики ви знаєте, що довжина кола може бути обчислена за формулою два пі ар. При нагріванні кільця його довжина збільшується. Раз збільшується довжина L, два пі ніхто не чіпав, то очевидно, що це приводить до збільшення R, збільшення радіусу отвору у цьому кільці. Тому при нагріванні кільця його отвір стає ще більшим, кулька тому в нього і провалюється.